Доброго здоров'я та гарного перегляду! У модельному ряді є виріб під різні типи приводу: електро- та бензодвигун, мотоблок і мінітрактор. У сьогоднішньому відео ми зробимо короткий огляд гілкоподрібнювачів. Давайте розглянемо конструкцію та модельний ряд детальніше. Серцевина – головний робочий вузол гілкоподрібнювача, що включає в себе міцний зварний корпус, систему шестерень та вали із закріпленими на них 8 ножами. Ґрунтуючись на рекомендаціях наших покупців, ми виготовляємо серцевини з ножами двох типів. Ножі з двостороннім заточуванням, виготовлені зі сталі 45, не проходять термообробку, сходяться в стик. При двосторонньому заточуванні ріжуча кромка міцніша, ніж при односторонньому. Рекомендуємо обрати гілкоподрібнювач з таким типом ножів, якщо вам необхідно заготовляти дрова зі свіжо зрізаних сирих гілок. Ножі з одностороннім заточуванням також виготовляються зі сталі 45, проходять термообробку, сходяться на хльост. Гілкоподрібнювач з такими ножами підійде тим, хто найчастіше переробляє сухі гілки. На одному з валів передбачено посадкове місце під конус, який слугує для коління дров. Принцип дії гілкоподрібнювачів такий: обертання передається від приводного механізму на систему шестерень гілкоподрібнювача. Шестерні обертають вали, на яких закріплені ножі. Вали обертаються у протилежних напрямках, при цьому у точці подрібнення вони попарно зустрічаються. У цей момент відбувається розрізання волокнистої структури гілки з обох сторін, після чого процес повторюється іншою парою ножів. За один повний оберт валу з ножами гілка розрізається на рівні фракції 4 рази. Максимальний діаметр подрібнюваних гілок 50 мм. Під час роботи подрібнювач рубає гілки на відрізки 100-120 мм. Можливе придбання серцевини гілкоподрібнювача окремо для подальшого самостійного виготовлення гілкоподрібнювача будь-якої конструкції. Гілкоподрібнювач з приводом від мотоблока і мототрактора. Такий пристрій приводиться в дію через клинопасову передачу від двигуна мотоблока або зібраного на його базі мототрактора. Відрізняються вони лише типом кріплення до корпусу агрегату. Серцевина встановлена на гумових колесах. До неї також кріпляться завантажувальний бункер покращеної конструкції та бункер вивантаження, через який відбувається завантаження гілок для подрібнення і вивантаження видобутого паливного матеріалу. Також до комплекту входить рамка кріплення до мототрактора через передній підйомний механізм за допомогою шкворня або до мотоблока болтовим з'єднанням на 3 болти. Також конструкція передбачає наявність конуса дровокола і стола, розташованого під ним. Окрім коління дров, його можна використовувати для розколювання товстих у діаметрі гілок вздовж для подальшого подрібнення. По суті, ви купуєте два пристрої: гілкоподрібнювач з приводом від міні-трактора з триточковою системою. Ця модель приводиться в дію від карданного валу трактора і встановлюється на техніку за допомогою триточкового причіпного вузла заднього підйомного механізму.
Також має конус для коління дров, але для його використання необхідно перевстановити кардан на вал із встановленим конусом безпосередньо, що легко зробити, використовуючи шліцьове з'єднання. Перевагою такої моделі є можливість встановлення на різні за потужністю трактори, а також робота через карданний вал, що виключає можливість проковзування ременя приводу при використанні клинопасової передачі. Гілкоподрібнювач з приводом від електродвигуна. Конструктивно складається з серцевини та міцної зварної станини, в якій передбачено рухому пластину для встановлення електродвигуна 5-7 кВт та натягування приводного ременя. Як і на інших моделях, тут використовуються два бункери – завантаження та вивантаження гілок і паливного матеріалу. На цій моделі, а також на подрібнювачах з приводом від тракторів, бункер вивантаження передбачає можливість закріпити мішок для збору подрібнених гілок. Гілкоподрібнювач з приводом від бензинового двигуна. Така модель стане корисною у разі відсутності трактора чи мотоблока, а також джерел електроживлення. Найкомпактніша з модельного ряду, вона приводиться в дію від бензинових двигунів потужністю 6,5 кінських сил через клинопасову передачу. Конструкція передбачає встановлення додаткового маховика у вигляді автомобільного колеса. Стійкість виробу досягається завдяки знімним дугоподібним ніжкам. Також має конус для розколювання деревини. Придбати такий пристрій ви можете як з двигуном, так і без нього. Усі моделі гілкоподрібнювачів та дровоколів пройшли тривалі випробування. Їхні конструкції зазнали значних покращень та модернізацій для підвищення ефективності виконання покладених на них функцій і повністю готові до сезону заготівлі дров. Оберіть та придбайте модель, яка вам найкраще підходить. Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.